Раду з питань підтримки підприємництва створили в Україні минулого тижня. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський. В Офісі президента заявили, що ця рада сприятиме консолідації зусиль держави та бізнесу в умовах воєнного стану. До слова, серед основних завдань новоутвореного органу – системний аналіз забезпечення права на підприємницьку діяльність та внесення пропозицій щодо шляхів розв'язання проблемних питань. Зазначимо, що персональний склад ради також вже затверджений президентом.
Поговоримо про цю ініціативу. З нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олексію, а держава та бізнес мають спілкуватися для того, щоб розуміли один одного і знаходили компроміс у вирішенні багатьох фінансових, економічних питань. І, зокрема, про це йде мова в тому указі, про який ми щойно згадували, в тих указах, які були підписані президентом. Поясніть, будь ласка, а що спровокувало їх появу і що нового ми побачимо в них?
Ви знаєте, ні для кого немає секрету в тому, що українському бізнесу сьогодні дуже важко. Широкомасштабне вторгнення Росії призвело до того, що виторг українського бізнесу впав майже на 60% і майже на 40% скоротилась кількість працівників бізнесу в країні в цілому. І все це об'єктивні фактори, але, на жаль, є і суб'єктивні фактори, коли бізнесу просто закручують гайки, не вистачає, скажімо так, комунікації з державою, бракує просто щирого такого сталого спілкування з підприємцями. І це підприємців насправді ображає. Все це призвело до появи, як сказав наш президент, певних проблем між українськими підприємцями та державними інституціями, які було потрібно терміново вирішувати. І зрозуміло, що воєнний стан вносить деякі, як то кажуть, корективи в державне управління, але цими змінами не варто зловживати, бо коли ми закручуємо і перекриваємо кисень бізнесу, може почати, на жаль, задихатись сама держава. Саме тому президент став на захист підприємців та поставив чітке завдання, щоб державні інституції робили все можливе, щоб сприяти легальному білому бізнесу. Володимир Зеленський своїми указами утворив два нових механізми для пошуку спільних рішень між державою та бізнесом. Сформовано раду з питань підтримки підприємців. Завдання ради – аналізувати специфіку роботи і ведення бізнесу під час воєнного стану.
та надавати пропозиції щодо вирішення будь-яких питань, які пов'язані з проблемами роботи бізнесу. Також започаткована всеукраїнська економічна платформа під назвою «Зроблено в Україні». І призначення цієї платформи бути майданчиком для постійної комунікації та координації взаємодій державних органів та бізнесу, і українського бізнесу. Ну і однозначно потрібно до цього залучати, і це розуміє і президент, і всі учасники цього процесу, що потрібно до цього залучати громадські об'єднання підприємців, іноземних інвесторів, політичних діячів, вчених, ну і, звичайно, експертів.
Пане Олексію, в контексті, знаєте, відносної такої мінливості зовнішньополітичної ситуації, чи опрацьовується урядом певна, можливо, нова модель економічного розвитку вже з абсолютним орієнтиром на, так би мовити, внутрішній ринок, на внутрішні ресурси?
Що стосується внутрішніх ресурсів, дуже чітко про це говориться у національній стратегії доходів, яку прийняв уряд до 30-го року. Там чітко сказано, що Україна прагне менше покладатися на зовнішнє запозичення, оскільки хоче контролювати власний розвиток і стабільність.
Є проблеми зі зв'язком. Нагадаю, що ми говоримо з Олексієм Леоновим. Він народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, є зв'язок. Будь ласка, продовжуйте.
Да, вибачте. Якщо порівняти ситуацію першого року широкомасштабної війни з ситуацією, яка склалась в другому році, ми навіть побачимо деякі такі позитивні тенденції. Наприклад, у державний бюджет надійшло доходів більше на 885 мільярдів у 2023 році, ніж у 2022 році. І все це сталося завдяки саме бізнесу. І це свідчить про те, що бізнес поступово пристосовується до реалій війни і навіть може забезпечити зростання нашої економіки. Але щоб це сталося, треба, як то скажуть, перестати просто щемити бізнес. Йому потрібна системна підтримка з боку держави. І минулого року ми бачили гарний приклад, коли держава підтримала кредитуванням дрібний бізнес. Це система кредитів була 5-7-9, було профінансовано майже 11 тисяч підприємців на суму майже 46 мільярдів гривень. І це дало свій гарний результат. І я вважаю, що перш за все було потрібно зняти напругу у стосунках між бізнесом та державою, оптимально взагалі на майбутнє цього не допускати. І також варто максимально скористатись тими можливостями, які для комунікації запропонував наш президент. Якщо їх виконати, то це призведе до найкращого результату. Буде виконано два моменти. По-перше, зміцнення нашої економіки, і, по-друге, зміцнення нашого суспільства, тому що мета в нас одна.
Пане Олексію, а наостанок, якщо можна коротко, обов'язки, які бере на себе держава в рамках цього указу, і що передається безпосередньо бізнесу?
Ви знаєте, президент в цьому питанні дуже багато питань приділив питанню поваги до держави і поваги до бізнесу. І мені здається, що саме цього прагне бізнес. Він прагне поваги, яка ґрунтується саме на визнанні вагомості внеску бізнесу в оборону України і у розвиток національної економіки. Що стосується конкретики, президент наголосив, що держава свою частину морального договору з бізнесом виконує. Насамперед, це зміни до закону Бюро економічної безпеки та деяких інших законів. І мета цих змін – обмежити будь-який можливий тиск на білий бізнес, легальний бізнес. На 3 місяці запроваджується фактичний мораторій на проведення процесуальних дій, які можуть будь-яким чином зупинити роботу підприємництв. І має бути проведений повний аудит системи моніторингу ризиків податкових накладних, тому що це питання сьогодні турбує майже кожного бізнесмена. Ну і президент також сформулював, що він хоче від бізнесу, і це дуже конкретні умови. Тобто ми говоримо про те, що хочемо, щоб бізнес сплачував податки, працював легально в білу, поважав своїх працівників і жодним чином не працював з Росією.
Та, це важливо.
Дякуємо.
Пане Олексію, дякуємо за пояснення. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був на прямому зв'язку.